Звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. А ну, геть звідси скета! Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати, доки не знайшов. Най світ де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. Де mm -hmm. це ми? Нагадаю, хто ти такий? Гаред сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже. Вже і забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Просто що Та це безглуздя якесь. <говори> і не говори. Сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. <звук> Що за фігня? Ендер перлина. Телепортує туди, куди її кинеш. Та невже? Не кидай! І вона в мене була одна. Не біда. До речі, вам слід знати ще дещо. Клас, настала ніч. Щось вона швидко якось.